Вітаю, друзі! Якщо ви є підприємцем, то ви вже чули про новий закон про збільшення податків, а зокрема про введення військового збору для ФОПів. На першій, другій та четвертій групі підприємці повинні сплачувати десять відсотків від мінімальної зарплати, встановленої на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Мінімальна зарплата на перше січня сім тисяч сто гривень, а отже, податок потрібно сплачувати в сумі сімсот десять гривень. Якщо з дві тисячі двадцять п'ятого року мінімальна зросте і буде вісім тисяч гривень, то військовий збір буде вісімсот гривень. Група третя спрощенців сплачує один відсоток від доходу військового збору. Які рахунки платити, я сьогодні хочу вам показати. Заходимо на перший сайт, семінар, та обираємо свою область. Для прикладу, Івано-Франківська область. Нас скеровує на офіційний сайт Івано-Франківської області. Клікаємо на перший реквізит, і нам завантажиться на комп'ютер екселівський файл, називається «Рахунки дві тисячі двадцять чотири». І нам відкривається Excel файл із дуже великим переліком реквізитів по сплаті різних податків. Реквізит для сплати військового збору ми шукаємо таким чином. Код класифікації доходів бюджету. Шукаємо такий код сто десять сто сімнадцять. Бачимо сто десять десять, сто десять сто сімнадцять. Ми знайшли такий код класифікації доходів бюджету і бачимо, тут є назва «Військовий збір, що підлягає сплаті фізичними особами-підприємцями, які перебувають на спрощеній системі оподаткування». І е, бачимо код отримувача, повністю вся інформація і номер рахунку. Отже, записуємо собі цей номер рахунку та сплачуємо по ньому. А тепер я хочу вам показати, як повинна виглядати платіжка по військовому збору для ФОП. Пишемо е, дата, Прізвище, ім'я по батькові ФОПа, його ідентифікаційний код, сума сімсот десять гривень. Е, Нагадую, що це приклад платіжки ФОПа на другій системі оподаткування. Е, Тут одержувач наш, його код, рахунок сімсот десять гривень нуль копійок сума словами та, важливо, призначення платежу. Якщо ви платите через онлайн-сервіси Приватбанку чи Монобанку, вам потрібно в призначенні платежу обов'язково зазначити сто один військовий збір для ФОП і за який місяць, наприклад, за жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Дякую за увагу. Всім па-па!